Пройшло багато часу до того, як світлофор отримав свій сучасний вигляд. За сто років існування він змінював як власну зовнішність, так і технічне оснащення всередині. Раніше керований поліцейським двоколірний пристрій став автоматичний та додав сигнал готовності жовтий. Крім того, поступово традиційні лампові світлофори почали замінювати на світлодіодні. Вони відбивають сонячні промені, тому їх сигнал гарно видно у будь-яку пору року та час доби. Останнім часом все частіше на вулицях міст почали з'являтися світлофори зі звуковими сигналами. Останні мають допомагати людям із вадами зору орієнтуватися на дорозі. У Полтаві лише три світлофорних об'єкти належать до цього різновиду. Встановили їх у місцях найбільшого скупчення людей поблизу автовокзалу, в районі центрального ринку та біля зупинки Фурманова.
А як же, там, де багато проходить е, людей з вадами зору, потрібно.
Відповідний звуковий сигнал вказує людям із вадами зору, коли можна переходити проїжджу частину.
Для нас він е, не допомагає, не заважає. А для людей, які погано бачать, е, і, то звичайно це для них.
Проте, зауважують полтавці, часу, який дається світлофорами для переходу на інший бік вулиці, не завжди досить.
Ще б краще, якби він не тільки е, якби, звуки создавав, а ще трошки длительність його освітлення, тому що старі люди, вони не встигають переходити дорогу.
Загалом на сьогоднішній день у Полтаві функціонують п'ятдесят дев'ять світлофорних об'єктів.